Симфонія херсонського серця – так назвали ювілейний творчий захід до сімдесятип'ятиріччя народного артиста України Віктора Гурби. Його провели в івент-бібліотеці. Організували подію Херсонська централізована бібліотечна система спільно з міським управлінням культури.
Яскрава подія, яка вкрасила життя в нашому прифронтовому місті. І це дійсно така, знаєте, мабуть, внесок в наш розвиток культури не тільки Херсонщини, а й всієї України. Тому що Віктора Тихоновича знають далеко за межами нашої держави, в державі знають за межами держави. І тому ми, як проводники культури Херсонщини, і вирішили так зробити такий пам'ятний вечір для нього.
У заході взяли участь колеги та друзі Віктора Гурби.
Прості люди не стають народними артистами України. Він дуже творча, талановита людина, він дуже активний завжди, він спілкується, він завжди з посмішкою, ну, поважає людей. А знаєте, коли людина людину поважає, то інші люди це відчувають і якось тягнеться.
До сімдесятип'ятиріччя Віктору Гурбі вручили грамоту Херсонського міського голови.
Нагороджується Гурба Віктор Тихонович.
Заслуговує на увагу, неповторний, неперевершений, надзвичайний, який дарує своїм голосом не тільки позитивні емоції, але й готує наступне покоління дітей. І сьогодні ми з нагоди сімдесятип'ятиріччя вручили йому грамоту Херсонського міського голови як подяку, відзнаку за творчість, за незламний дух, за нескореність.
Народився Віктор Гурба першого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в місті Курахове Донецької області. Кар'єру почав із виступів у шкільній самодіяльності, де виконував популярну пісню «Ой ви очі волошкові». Її ж заспівав і на ювілейному заході.
Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки вуста, а твій ніжний смерековий, ти веснянко моя чарівна.
Все, що він співає українською, звучить мелодійно і проникає до серця. Як кажуть, то дорога вишитого раю, і кольори його такі лагідні, тембр голоса просто заходить в кожну душу. Ніжно, мелодійно.
Навчався у Вінницькому музичному училищі, після в Донецькій консерваторії. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, отримавши спеціальність «сольний спів-викладач», під час розподілу між Полтавою, Житомиром і Херсоном обрав Південь. Працював на сценах у багатьох країнах у складі Херсонської обласної філармонії й ансамблю пісні й танцю у Німеччині. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році був удостоєний звання «Заслужений артист України». У дві тисячі двадцять другому став народним.
Ну, якщо так відверто, не дуже співається в цей час. Але ви знаєте, от е, Ми ж артисти, хоча б якусь краплиночку внести в нашу перемогу. Коли нас звільнили Херсон, я всю окупацію був в Херсоні. Потім ми виїхали в Київ до дітей, і там я зустрівся з акторами театру, і ми там зробили два творчих таких концерти на підтримку Зе Се У. І хоч не співалося, але прийшли наші херсонці. Такі були зустрічі, такі були емоції.
Повернувшись, продовжив викладати онлайн у Херсонському та Сумському державних університетах, не припиняє творчої діяльності, виступає на мистецьких заходах.
Сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками.
Альона Мовчан, Григорій Шматко, Суспільне, Новини Херсон.